Продається затишний будинок у селі Великий Жванчик, що розташоване у Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Загальна площа будинку становить 88 квадратних метрів. Усередині дім в житловому стані, чисто, охайно, усе доглянуто. У будинку три кімнати, кухня, простора веранда, яка додає додатковий комфорт і зручність у побуті. Приміщення добре освітлені, з приємною атмосферою, тож є можливість одразу заїжджати та жити. Будинок підключений до всіх основних комунікацій: електроенергія, газ та вода в будинку, обладнано індивідуальним газовим опаленням типу ОПОК. Земельна ділянка площею 40 соток, територія широка, зручно розташована, ідеально для ведення особистого господарства, садівництва та навіть облаштування зони відпочинку. У дворі знаходиться доглянута літня кухня, яка повністю функціональна, є просторий погріб, сухий, місткий. Поруч господарські приміщення, серед яких є сарай, прибудови для зберігання інструменту, дрів та утримання свійських тварин. Подвір'я огороджене, у хорошому стані, територія прибрана із садовими деревами та городом, який щороку дає добрий урожай. Село Великий Жванчик розташоване в надзвичайно мальовничій місцевості, приблизно за 15 кілометрів від річки Дністер. Інфраструктура села досить розвинена: школа, дитячий садок, магазин, усе необхідне під рукою. До найближчого міста Дунаївців орієнтовно 20 кілометрів, звідти зручно добиратися до Хмельницького та інших великих міст. Ціна 4500. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Більше пропозицій ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео.